Пане Дмитре, особисто за вашим прогнозом, якщо от ви якраз попередили моє майбутнє запитання про санкції, адже весь Захід, США, вони всі казали, що а, почекайте. Всі нам кажуть, почекайте, почекайте, і кажуть, що восени, а, цієї осені і вже взимку росіяни реально відчують на собі санкції, які застосував Захід. І особливо ці санкції торкнуться саме військової сфери. Виникає питання, скільки ще реально виживе для нападу, для наступу російська а, воєнна машина оця?
Ви знаєте, коли ми говоримо про санкції, варто говорити і про те, що з'явилася інформація про м, двигун ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це, власне, модель Р дев'яносто п'ять триста, який збирався на мотор Січ. Цікавий момент, правильно?
Чули, чули.
Тому пану Богуслаєву варто задати якраз в контексті кримінального провадження, порушеного проти нього, і питання не тільки передачі, власне, двигунів для гелікоптерів російських, але й, відповідно, двигунів для крилатих ракет, які знищують в тому числі інфраструктуру Мотор Січі. Це основне. Наскільки здатна Російська Федерація? Ну, давайте говорити, судячи з того, що розгорнута низка інформаційно-психологічних операцій, саме інформаційних, щодо можливості постачання балістичних ракет з Ірану, передачі можливих військових технологій навіть з К Н Д Р, питання ефективності економічних санкцій не варто обговорювати взагалі. Можемо говорити про те, що є стагнація російського В П К. Причому це стосується не тільки виробництва високоточної зброї. Причому, ви знаєте, досить, ну, умовно можна говорити про високоточну зброю, навіть е, з, беручи до уваги наслідки обстрілів, коли відхиляння від цілі до декількох десятків метрів.
Декількох сотень навіть іноді буває.
Навіть і сотень, та, буває, та, буває такі моменти. Тобто можемо говорити про те, що економічні санкції працюють, незважаючи на всю критику песимістів, і ба більше того, вони виступають не тільки блокуючим елементом, але й головне, не дають модернізувати виробництво і налагодити виробництво, власне, от саме новітніх зразків зброї, які конче необхідні Російській Федерації, враховуючи те, що тактико-технічні характеристики новітніх зразків країн НАТО вдвічі е, перевищують, власне, російські і ще радянські, які залишилися у спадок.
Якщо е, не брати до уваги, наприклад, К Н Р, да, і е, теж той самий Іран, як ви кажете, інформаційна війна щодо поставок балістичних ракет з Ірану, а брати саме російський, оцей ще пострадянський військово-промисловий комплекс. Ем, і додати до цього факту ще й український наступ, який планується, який вже йде, і за прогнозами, що вже восени ми зможемо майже зайти до Криму. Чи можливо це? І наскільки російська військова машина витримає таке?
Давайте говорити про те, що про реальні, на, на мою думку, власне, терміни деокупації, в першу чергу Херсонської області. Наразі створені всі передумови для деокупації правого берега Дніпра, ну, відповідно, звільнення Херсона. Тобто ми можемо говорити, що термін до католицького Різдва, він більш ніж реальний, враховуючи те, що Зе Се У контролюють цю логістичну складову. Це перший момент. Друге, щодо деокупації Криму. Успішна операція двадцять дев'ятого жовтня показала, що, власне, ми будемо розглядати будь-які засоби і законні цілі, мовиться і в тому числі, власне, бухта Севастополя для звільнення українських територій. Варто зауважити, що позиція наших стратегічних партнерів – це відновлення державного суверенітету в кордонах дев'яносто першого року. Стосовно російської військової машини, давайте подивимося сьогоднішній звіт британської розвідки. У них навіть є проблеми з набоями. Так званих чмобіків кидають, дають їм озброєння, це, власне, А К М ще сімдесят четвертий, ну тобто шістдесятих років випуску. І питання стоїть наявності навіть, ну, стрілецької зброї, відповідно набоїв. Це вже не говорячи про високотехнологічну зброю. Якщо розконсервовують відповідно танки Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, а цифри це роки випуска, то це свідчення того, що е, міф про те, що Російська Федерація накопичила величезну кількість техніки і боєкомплекту, яких вистачить на десятиліття війни, не підтверджується абсолютно нічим. Оце основне. Тобто це можемо говорити, що російський В П К і російська оборонка виявилася колосом на глиняних ногах.